Прем'єр-міністр України зробив заяву про те, що Україна втрачає людей. Ну, хороша заява, ми це знаємо, Україна втрачає людей. І він зробив заяву про те, що потрібно покращити демографічну ситуацію, щоб кожна родина мала як мінімум троє дітей. І маємо плани залучати, скажімо, іноземні інвестиції, кошти для фінансової мотивації народження. Ну, пам'ятаєте, колись президент Ющенко цю програму запровадив, і вона, ну, скажімо, в свій час доволі успішно працювала. Але це зараз інша тема. У нас взагалі-то зараз війна. І, чесно кажучи, мені це таке трішки популістичні ці речі. На мій погляд, вони трішечки поверхневі. Для того, щоб наші жінки, ну, народжували дітей, вони мають бути впевнені в майбутньому. Вони мають бути спокійні, вони мають бути впевнені. І їм за це не треба платити грошей. Якщо ми зробимо сильну процвітаючу Україну із сильним військом, де буде в нас все в гармонії, в спокої, в майбутньому, де буде прогнозоване майбутнє, то наших жінок не потрібно буде нічим мотивувати, вони і так будуть народжувати. Ну, а це, ще раз говорю, ну, якби таке популістично. Давайте ми вам трохи заплатимо грошей за кожну новонароджену дитину. Ну, заплатимо грошей. Ну, а що далі? А яке майбутнє? А де закінчення війни? А чи зможуть ці гроші якби підманити? Які це гроші? Тож, ну, гроші – це добре, звичайно. Я не проти того, щоб за народження дітей, <laughs> звичайно, платили, помагали сім'ям. Але, знаєте, тут уже, говорю, була така певна статистика під час президента Ющенка. Хай мене Господь трішки зараз простить за те, що я буду говорити. Знаєте, люди є люди, люди є різні. Є більш благополучні сім'ї, є менш благополучні сім'ї, є одинокі, є п'ющі, є наркозалежні, а платить будуть всім. То давайте задамо собі питання. Якщо за народження дитини будуть під час війни платити хороші гроші, то яка категорія українських жінок буде вагітніти і народжувати? Ну і вибачте мене, кого будуть народжувати, з якою спадковістю будуть народжувати. Ну, дуже складне питання, воно дуже тонке. Я ще раз прошу вибачення у всіх, якщо десь чіпляю якісь такі особистісні речі, тому що, як на мене, сім'я, діти – це святе. Це святе, його треба берегти. Це такі тонкі речі, до яких треба, ну, край важливо відноситися правильно. І не, ну, скажімо, не маніпулювати грошима, тому що палка має дві сторони. А є ще така, ну, дуже чудова приказка, що хорошими намірами да путь не туди, куди треба, прокладений. Ну, от я так відношусь до цієї ситуації. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, поставите значочок на дзвіночок для того, щоб отримати нові сповіщення. Таким чином поширюємо об'єктивну інформацію в Україні, протидіємо, ну, скажімо, інформаційним вкидуванням росіян.